Гордон здорової людини пропонує нам сьогодні збацати на сніданок сендвіч.
This is the ultimate steak sandwich. It has to be fillet. Now, smell is amazing, that sort of charcoal flavour.
Так, м'яско, хлібчик підсмажити, а в нього така сковорідка цікава.
You've got those marks on the bread.
Ага, полосочки на хлібчику.
It just stops the bread from becoming soggy.
Ну, блін. О, слухай, а красиво вийшло.
Trust me, sounds a sublime sandwich for brunch.
Ні, ну полосочки на хлібчику я знаю, чим зробити.
15 minutes later.
М'яско, сирко і ще м'яско. І прямо як у Гордона Ремзі. Шановне панство, перед тим як ви продовжите перегляд цього відосику, я вам все ж таки мушу дещо сказати. Якщо ви зацікавлені в розвитку україномовного YouTube, то ви можете зробити свій внесок, навіть не знімаючи відоси. Для цього вам потрібно поставити вподобайку, підписатись на канал і обов'язково написати коментар. Бажано, щоб в коментарі були ключові слова, ну, наприклад, GVDA або паяльник. А якщо у вас є досвід користування GVDA 300, напишіть, будь ласка, обов'язково напишіть коментар. А зараз бажаю вам приємного перегляду. Не дивлячись на те, що це не самий дешевий імпульсний паяльник, який взагалі є на AliExpress, його можна назвати сміливо самим народним паяльником, який можна живити через Power Delivery. Вартість самого базового комплекту 27 баксів, але зараз іде розпродаж і ще 4 бакси вам по-любому скинуть, і вийде він 23 долара. 850 гривень за імпульсний сучасний паяльник – це реально класна ціна. Мені надіслали саму максимальну комплектацію. По-перше, тут є третя рука, досить таки цікаво зроблена і якісно зроблена. Є 4 додаткових жала, BC3 моє кохання. За допомогою BC3 досить таки легко паяти АВГ-10 кабеля. В комплекті є зарядний пристрій на 65 Вт. Написано, правда, що це тільки ЄО, але там не тільки ЄО. Незрозуміло, з якої причини GVDA не дуже сильно розкручений. Може, вони не вкладаються в розкрутку, але їх мало хто знає. А випускають вони купу різноманітної техніки. Мультиметрів, просто вагон різноманітних мультиметрів. Лабораторні блоки живлення. У них є також прилади нічного бачення, цифрові мікроскопи, специфічні вимірювальні прилади, які міряють, наприклад, вологість дерева або силу звуку, анемометри, люксометри. А ще в них є ось такі специфічні вимірювальні прилади, які в стінах можна, ну, по-перше, вони міряють дистанцію, по-друге, в стінах вони знаходять метал, знаходять провода, наявність напруги, знаходять мідь, знаходять дерево. Як вони знаходять дерево, я взагалі зрозуміти не можу, але, будь ласка, є ось такі прилади. Але ще справа в тому, що те, що є на AliExpress, це не повний каталог продукції компанії GVDA. Наприклад, 300-вольтового блоку живлення лабораторного я там не бачив, а воно є.
Сучасні імпульсні паяльники цікаві тим, що вони дуже швидко нагріваються. Наприклад, цей може нагрітись за 8 секунд до температури 300 градусів. Також великий плюс в тому, що вони дуже енергоефективні. Він коли нагрівається, він дуже швидко нагрівся, а потім просто підтримує температуру. І для підтримування температури не потрібно витрачати багато електроенергії. А мінус цього паяльника в тому, що перепрошивок немає, перепрошивати його більш за все, що буде неможливо, бо комп'ютер його не бачить аж ніяк. Що б я не робив, комп'ютер його не побачив. Живиться тільки за допомогою Power Delivery роз'ємчик type-C. Подібна трикутна форма означає те, що тримати його буде в руках зручно і він не буде вас крутитись. У того самого Fnirsi форма не трикутна і до нього потрібно звикати. До цього девайса звикати майже не потрібно. З усіх паяльників, які були в мене на огляді, цей паяльник в руку лягає найзручніше. Розмір його досить невеликий, якщо порівнювати з Fnirsi, то Fnirsi навіть трішки більший. Але у Fnirsi можна і прошивочку міняти, і є пенальчик цікавий, жала абсолютно однакові, що у Fnirsi, що у GVDA. Фіксується жало за допомогою металевої муфти. Це дуже зручно, тому що якщо вам потрібно замінити жало, ви просто відкрутили цю металеву муфту, вийняли жало, виймається досить таки тугенько. Угу. Поставили нове жало, закрутили муфту назад і все, будь ласка, ніяких гвинтиків, ніяких там шестигранників, нічого ви не загубите. Муфта досить велика, <laughs> загубити її буде досить таки важко. Навіть якщо ви цю муфту проп'єте, то можна використовувати паяльник і без муфти. Навіщо кладуть з паяльниками припой в комплекті, я не розумію, це просто загадка сторіччя для мене. Type-C-шний шнурок, який йде в комплекті, абсолютно не зрозуміло, що це за шнурок. Жодного маркування на ньому немає, зате є ось такі цікаві заглушки, щоб сміття всередину не потрапляло. USB-шному тестеру Fnirsi байдуже, що написано на самому кабелі. Він показав, що всередині є електронний чіп, максимальна напруга 20 вольт, максимальний струм 5 А. Це 100 ватний кабель. Якщо у вас є вже зарядний пристрій на 65 Вт, то купувати вам зарядний пристрій точно не потрібно. Якщо ж немає 65 Вт або більше, то придбайте собі ще й зарядний пристрій. Дуже легесенький, пише, що є Power Delivery, зараз будемо перевіряти. Ну і також на сайті написано, що тільки європейська розетка. Але насправді це travel версія, тут ще й американська розетка є. USB-шний тестер Fnirsi показав, що тут є Power Delivery 3.0 65 Вт, а також є Quick Charge 3.0 12 вольт. Тобто, в принципі, цю зарядку можна використовувати не тільки для живлення паяльника, а й, наприклад, для зарядки ваших мобільних телефонів. В деяких комплектаціях з цим паяльником йдуть додатково 4 жала, тобто у вас буде 5 жал.
І от моя рекомендація буде: звертайте увагу в першу чергу на ті комплекти, де максимальна кількість жал. Бо, наприклад, КР жала вам не вистачить для деяких моментів. BC3 дуже чудово справляється з потужними силовими кабелями, наприклад, AWG 10 паяє дуже чудово. Для маленьких якихось компонентів, для дуже маленьких, ALS, тонесенька ALS підійде на ура. Ну і ще плюс в тому, що зараз іде розпродаж. І от, наприклад, комплект з чотирма жалами додатковими вам може обійтися, ну, не в 40 баксів, а трішки менше, 8 баксів економиться, 32 долара. Це якщо ви встигнете зробити це до 26 березня. Ну а якщо бути чесним, то найбільш за все з комплектації цього паяльника мені сподобалась третя рука. Ну, по-перше, вона може бути не тільки третьою рукою, а ще й підставочкою під паяльник. І паяльнику досить таки зручно лежати на цій підставці. Ну а по-друге, за допомогою чотирьох крокодильчиків ви можете закріпити будь-яку плату і паяти її так, як вам зручно. Не можу сказати, що воно досить таки надійно стоїть на столі, як бачите, але ж момент в тому, що це набагато зручніше, ніж нічого. У всіх варіантах комплектації присутня підставка під паяльник. Виглядає вона як дуже сумний чувачочок і, скажімо так, зламається вона дуже швидко. Абсолютно непрактична штука, ну дома, наприклад, користуватись можна нею буде довго, але кілька разів ви її піднімете, опустите і все, до побачення. Тож попіклуйтесь про якусь підставочку, яка буде більш красивіша і більш живуча. Меню паяльника дуже простеньке. Для того, щоб скинути до заводських налаштувань, затиснули дві кнопки, подали живлення. Я цього робити не буду, тому що моментально мова скидається до китайської, і якщо потім вам потрібно замінити мову на англійську, шукайте восьмий номер меню і міняєте там мову на англійську. Для того, щоб зайти в меню паяльника, натискаєте обидві кнопки одночасно. Якщо ви нічого не робите 3-4 секунди, то він виходить з менюшки. Для того, щоб зайти в якийсь пункт, ви вибираєте цей пункт кнопочками і заходите верхньою кнопкою. Натискаєте, утримуєте і, наприклад, 12 пункт показує версію 2.1.3. Перший пункт показує, яка в нас зараз напруга і температура нашого жала. Другий пункт – це крок нашої температури. По замовчуванню 10 градусів, можна зробити більший або менший. Третій пункт – standby температура. Це температура в сплячому режимі 200 градусів Цельсія, по замовчуванню можна зробити більше або менше. Standby time по замовчуванню 3 хвилини. Якщо ви 3 хвилини не будете чіпати паяльник, то він перейде в режим standby. П'ятий пункт – Sleep Time. І ще через 180 секунд, якщо ви не будете чіпати паяльник, то він перейде в режим сну і повністю вимкне нагрів паяльника. Шостий пункт – робоча напруга. Сьомий пункт – в чому вимірювати температуру в Цельсіях або Фаренгейтах. Восьмий пункт – мова або англійська, або китайська.
Дев'ятий пункт – перевернути зображення на екрані. Зручно буде для тих, хто володіє лівою рукою. Десятий пункт – Power on Heat. По замовчуванню цей пункт заборонено. Він вмикає нагрівання, як тільки подається живлення. Не робіть цього, бо це, скажімо так, небезпечно. 11-й пункт – калібрування температури. Можна відкалібрувати температуру вашого жала. 12-й пункт – інформація про версію паяльника 2.1.3. Корпус пристрою зроблено з металу, і цей силіконовий нацюцюрник – це дуже корисна штука, бо пальці взагалі по ньому не сковзують. Для того, щоб ввімкнути на нагрів, натискаєте нижню кнопку, просто натискаєте нижню кнопку. Для того, щоб вимкнути нагрів, натискаєте верхню кнопку. Дивіться на споживання 34, 60, 62 Вт, максимально він тільки що витягнув. Як тільки паяльник нагрівається до 250 градусів, споживання моментально падає. В комплекті з мультиметрами йде зазвичай термопара, за допомогою якої можна виміряти температуру. І сам мультиметр може вимірювати до 1000 градусів температуру, але термопара обмежена всього-навсього 250 градусами. 250 градусів виставив на паяльнику, дивимося, що буде. 244, 249, 250, ну 250, 255. Прогрес-бар показує, скільки зараз споживає паяльник. Якщо там 100%, то він споживає майже під 60-65 Вт. Але як тільки він прогрівається до температури, яка задана 300 градусів, то споживання падає і суттєво падає. Живлю паяльник зараз від блоку живлення, який йшов в комплекті. 20 вольт видає, 65 Вт ви бачили тільки що, теж видає. На паяльнику 300 градусів припой, яким я паяю зазвичай, і плавить він цей припой просто елементарно швидко. Експерименти я люблю проводити на блоку живлення старенькому від комп'ютера. Ну давайте подивимося, як він буде розплавляти деякі речі. Елементарно, все настільки він класно паяє. Ну, по-перше, жало BC3 я позичив у Fnirsi, а жало дуже потужне саме по собі жало 300 градусів температура, 20 вольт живлення, і інколи я бачу, що споживання підскакує до 40 до 50 Вт. Сама велика пляма припою, з нею завжди важче всього справлятись. BC3 жало 300 градусів, дивимося, що воно буде робити. Ну, досить таки непогано воно його плавить. Все, повністю розплавлено. Живити цей паяльник можна напругами від 5 до 20 вольт, але проблема заключається в тому, що чим менша напруга, тим менша потужність, тим довше він буде нагріватись. Для комфортної роботи бажано, щоб ваш павербанк або зарядний пристрій видавав 65 Вт не менше. Цей павербанк видає максимум 22,5 Вт і напруга 12 вольт. Ну і подивіться, наскільки довго він буде нагріватись.
Ну це знущання по повній програмі, тож, будь ласка, заведіть собі або нормальний зарядний пристрій, або нормальний потужний павербанк. Десь в якомусь полі, я думаю, що можна користуватись і павербанком, але ви повинні зрозуміти, що це не 17 секунд нагрівання, це секунд 30 нагрівання. Все, паяльник нагрівся. Ну і зараз внизу я напишу, скільки часу пішло на нагрів цього паяльника. Нагрівається паяльник від 80 до 420 градусів. Але, наприклад, виробник рекомендує не використовувати цей паяльник дуже довго при температурі 420 градусів. Розібрати цей паяльник мені, на жаль, не вдалося. Конструкція така, що, скажімо так, розбирається досить таки важко. Все, що мені вдалося, це зняти кришечку біля роз'ємчика type-C. Але той магазин, який надіслав мені цей паяльник, обіцяв мені прислати фотографії, як виглядає він зсередини. Ці фотографії я обов'язково викладу на своєму блозі bootuse.com, посилання буде обов'язково внизу в підписі під відео. Також цей паяльник я додав в каталог в розділ інструменти, ви там його без проблем знайдете і зможете перейти на сторінку AliExpress, ну і там собі його придбати. Ну що ж, потримавши цей паяльник в руках, я вже можу зробити висновки. Зроблений він досить якісно, трикутна форма – це дуже зручно, коротке жало – це теж зручно. Заміна жала за допомогою викручування цієї металевої муфти – це теж капець як комфортно, вам не потрібно ні викрутка, ні якісь шестикутні ключі. На кабелі вони не зекономили, кабель якісний 100 ватний кабель. Зарядний пристрій 11 баксів різниці виходить, якщо купувати ще й з зарядним пристроєм, досить непоганий зарядний пристрій. Можна придбати одразу ще й третю руку, і це додає ще комфорту в роботі з цим паяльником. Можна не купувати жала в комплекті, можна трішки опуститись нижче, і ви побачите, що, будь ласочка, натисніть тут і перейдіть на купівлю інших жал. Натискаєте і отримуєте іншу сторінку, тут більший вибір жал. І, будь ласка, BC2 дуже популярне жало, 6 баксів. Також всі інші жала по 6 баксів, і вам не потрібно накупувати купу жал, вам достатньо 2-3 жал. Але з огляду на те, що жала ці досить таки популярний такий форм-фактор, то ви можете замовляти їх у інших продавців. Друзі, на сьогодні все. Дякую вам за перегляди і до нових зустрічей.